Вітаємо усіх! Слова мають надзвичайну силу, як життєдайну, так і ту, що може вбивати. Зі свого творчого арсеналу Господь використав саме слово, щоб створити всесвіт, землю і все, що її наповнює. Спілкуючись один з одним, ми або наслідуємо Бога-Творця, або стаємо на сторону Божого агресора, Люцифера Сатани. Про силу слів та їхній вплив на наше життя ми сьогодні будемо спілкуватися разом із нашим гостем, проповідником Володимиром Гуменюком. Щирі вітання, Володимире Петровичу.
Вітаю, дякую за запрошення.
Чому Господь бажає спілкуватися зі своїм творінням, тобто з людиною, з нами?
Так як ми, батьки, спілкуємося з нашими дітьми, любимо їх, цікавимося ними, бажаємо вникнути в їхнє життя, тому що ми любимо їх, і так само Бог так полюбив цей світ, що послав Сина Свого однородженого, і Він дуже хоче з нами спілкуватися і спілкується до сьогодні.
Тепер більш детально, яким чином ми комунікуємо з Богом?
Ну, перш за все, ми звершуємо молитви, ми питаємося щось Його, ось, просимо в Нього, стукаємо до Нього, і Він нам відповідає.
Угу. Просимо. Іноді плачемо, кричимо якось зараз.
Так, і таке буває, і таке буває. Особливо сьогодні, на сьогоднішній час ми бачимо таке переживання в Україні, і дуже добре, коли люди кличуть до Бога.
А яким чином Бог із людиною спілкується?
Бог всестороннє так би показує і через розглядання творіння Божого, природу, ось, в думки приходить, кажуть нам, що нам робити. Ось, коли ми його особливо питаємо, він відповідає нам. Ну і, звичайно, Слово Боже, яке називається Біблія, коли ми читаємо, коли ми розглядаємо Писання, каже Христос, досліджуйте Писання, не просто читайте як книгу на якби таку цікаву, ось, але Бог через цю книгу відкриває своє єство.
Не просто читайте, не просто досліджуйте, а впустіть в себе живе Боже Слово, тобто Ісуса Христа.
Так.
Як це можна зробити?
Я думаю, що спочатку, коли ми читаємо, та й так ми можемо, знаєте, сказати, я колись в свою чергу колись сказав до Бога, якщо ти є, то спілкуйся зі мною, якщо ти є, то відповідай мені. І Бог почав відповідати, я почав читати Слово Боже, почав молитися йому, і я бачив зворотній зв'язок, от, я відчував, я бачив, як Бог Точно відповідає на мої запитання, на мої запити було так. І я побачив, що Бог живий, і ось таким чином зараз Бог продовжує і зі мною, і з багатьма, з мільйонами людей спілкуватися на планеті Земля.
Потрібно почати з елементарних, простих речей, повсякденних, а потім Бог буде давати відкриття на рівні майбутнього, не просто особистого, а навіть що буде з твоїм родом людським і з твоєю країною.
Так.
Як би ви прокоментували євангельський текст? Не хлібом єдиним, а всяким словом, що походить із уст Божих, буде жити людина.
Це дуже гарне запитання, але я думаю, для того, щоб відповісти на нього, треба зрозуміти таку біблійну істину, що людина, вона створена таким чином, що вона має три складові: дух, душу і тіло. І ось, знаєте, як євреї справа наліво читають, можна і так з того почати, з тіла. Тіло, душа і дух. Я просто так хочу, щоб ми на останнє залишили дух. Ось тіло сьогодні, ну, холодна пора року, і ми одягаємося, правда? Ми навіть десь там каву п'ємо, десь щось їмо і таке інше, тобто задовольняємо потреби нашого тіла.
Частіше, як зазвичай.
Ось душу, ми можемо проспівати псалом, десь пограти на музичному інструменті, намалювати там натюрморт, помилуватися якимись пейзажами, правда, почути гарний псалом, ось прозвучали різдвяні пісні, ми переживали свята, ось, і це для нашої душі. А ось дух, отут велике запитання для багатьох людей. Дух – це така, знаєте, найближча субстанція, яка зіштовхується з духовним світом, який ми не бачимо фізичними очима, але про який нам говорить Біблія і який ми відчуваємо. От тут велике запитання. І ось третій дух так само хоче їсти.
Їсти. <laughs> Хоче тепла Божого, хоче хліба.
Так, ось. І через те, так. І через те, знаєте, дивіться, такі, ну, людина переживає, особливо зараз, приходять такі обставини, людина в глухому куті. Вона ще, ну, хмари ще не розійшлися над її проблемою. Але коли вона читає Слово Боже, і коли вона починає молитися, ще нічого не відбулося, ніяких вирішень проблем, нічого не вирішується. Але тобі стає легше, ти стаєш впевненіший, ти знаєш, що все воно вирішиться, ти знаєш, що все під контролем Господнім. От. І через те тоді сказав колись Христос, що не хлібом таким фізичним буде сита людина, але всяким словом, яке виходить з уст Божих.
Коли все добре, людина каже, це я така талановита, я такий майстерний, зробив щось, продав, заробив. А коли погано, то чому Бог допустив? Сьогодні можна чути, а де Бог, чому стоїть осторонь, як він може на це все горе, що в Україні дивитися, а за які такі гріхи нам це все? Тобто, які слова сьогодні ми маємо право говорити до Бога, а з якими варто утриматися?
Так, дуже багато сьогодні є нарікань і до Бога. Знаєте, одна із складових, чому ми переживаємо якісь моменти, ну, такого нашого нашої біди, коли хочеться жити добре, коли ж хочеться жити якось спрогнозовано чи не так. Ось то, ну, хто хоче, ми ніколи не плануємо якогось злого, правда? Ми плануємо там весілля, поступати в інститути, в учбові заклади, там, чи весілля, женитися, виходити заміж, розумієте, будувати хату. Ми добре плануємо, але чомусь приходить нас цей день злий в наше життя. І тому нам потрібно розглядати те, що ми вчора зробили, що ми вчора насіяли і таке інше. Це складне питання, ось, але на нього знову ж є в Біблії відповідь. І тому ми повинні читати і вникати в учення це, і тоді ми будемо мати відповідь і не будемо розкидатися наліво і направо тими словами, які сьогодні розкидаються, на жаль, дехто з людей.
До речі, про слова наліво-направо. Ми повинні думати, що сказати, хоча маємо відверто казати те, що думаємо, чи не так?
Так, я згоден з цим, але бачите, люди якби висловлюються сьогодні, ну, те, і таке, знаєте, слова їхні приправлені такою трошки злобою. Давайте будемо відверті сьогодні особливо.
Ну, якби є тому пояснення, чому.
Так, але дивіться, Слово Боже нам каже, що від наповнення серця говорить уста. Чим наповнене наше серце, і через те, от ми задали питання, оте не хлібом єдиним, правда? Коли ми наповняємо своє єство, коли ми наповняємо свої серця, свою підсвідомість Словом Божим, коли ми наповняємо добром, коли ми, не дивлячись навіть на те, що відбувається. Ось. І тоді людина з доброї скарбниці, написано, вона виносить добре. І як сьогодні потрібно це робити.
Чи можна легковажно ставитися до лайливих слів, нецензурщини, прокльонів? Адже іноді здається, що це справедливо, але не ми судді, суддя Господь.
Так, це дуже-дуже актуальне питання сьогодні, ну, я сказав би, архіважливе таке питання сьогодні, особливо до України, оскільки оці слова, вони, ну, такі, знаєте, оцей маховик набирає, ну, з такою динамікою, негативною динамікою набирає оберти. Знаєте, так з геометричною такою прогресією сьогодні розповсюджуються оці злі слова, погані, ненормативна лексика. Ось, і насправді, дивіться, Біблія каже, ми, ну, люди не звертають увагу на це, хоча Біблія нам каже, Слово Боже каже, що життя і смерть у владі язика. Тобто, які ми слова висловлюємо, то те і те відбувається, вони матеріалізуються.
Та сіємо, і воно проростає.
Так, воно обов'язково проросте. І це архісерйозні питання, коли ми щось словами. Правда, є моменти, щось словами своїми робимо. Є моменти, коли люди нічого ніби не роблять, але сказали декілька слів і запалюється вся спільнота запалюється від їхніх слів. Тобто, друзі, це сьогодні Настільки важливо, і Слово Боже нас спонукає до того, щоб ми не розкидалися такими словами. Ну, ми багато чого потім пожинаємо, ми потім жнивуємо ці словами, ми потім збираємо у свою таку духовну скарбницю, і вони потім проростають, дають зерно. І відмінність від того посіяного, що ми посіяли, із збором врожаю, є те, що ми кидаємо одне зерно, а збираємо багато зерна. І як в негативному плані, так і в позитивному плані. Тому я особливо, коли спілкуюся з людьми, які не вміють, ну, якби нормативною лексикою спілкуватися, я весь час роблю зауваження і я прошу, просто кажу, ну, не роби цього. Знаєте, я колись переживав один момент у своєму житті. Я ходив до одного вчителя, він сам єврей. Ось, будучи молодим хлопцем, там я поступав в заклад, ось, і він там мене підтягував по математиці, я прийшов, і я приходив до нього на квартиру, ну, приватний будинок був у нього, і я так підчікував, і він прибігав, значить, з роботи і весь час ставив каву. Ось. І ця кава, значить, тоді розчинна, це була Совєтський Союз тоді.
Така коричнева банка, написано кофе, так?
Так. Так, написано кофе. І ось, знаєте, цей хлопчик його, він весь час перед приходом дяді Володі, він весь час змивав підлогу і так, знаєте, змив, аж вода стояла. Весь час він так мив. І я, знаєте, стою, так, він російськомовний, каже, будеш каву, будеш кофе? Я, звичайно, буду, це ж тоді такий дефіцит був, так.
Дефіцит.
І ось, знаєте, я такий урок на все життя взяв. І цей чоловік новеньку банку відкрив, а там, знаєте, фольга отака. І він так на краю стола поклав її. І цей хлопчина ніс цього чайника, якось він торкає цю каву. Ця кава падає на підлогу і тако, знаєте, котиться, і воно звідти висипається, кава висипає, вона висипається.
Аромат гарний.
Аромат гарний, але воно пропадає все, розумієте? І я набрав повітря в легені, знаєте, затамувавши подих, думаю, зараз, ну, знаєте, як на той час люди трошки наші були такі не зовсім толерантні, і, знаєте, вони в таких випадках перераховували все те, що в них в стайні стоїть, на адресу дитини чи на адресу того, тільки інтерпретуючи його в чоловічий рід. Розумієте, про що я кажу? Там овечку називали кимось там і таке. І знаєте, я так затамував подих, а він так, знаєте, цей мудрий єврей. Встає, знаєте, з таким притаманним говором їхнім, діалектом, каже, ти мой будущий професор. Каже, так професора не роблять. Вибачся, будь ласка, він сказав російською мовою, перед дядею Володією. Він підійшов до мене, опустивши голову, каже, вибачте, будь ласка. Я кажу, тут при чому я, все нормально. Ось. Але, знаєте, пройшло багато років, вони на початку десь 90-х чи всередині 90-х вони емігрували до Сполучених Штатів. І потім мені люди одні сказали, що цей його син став професором.
Тобто батько бачив маленькій дитині вже професора і, відповідно, ставився як до професора.
Так, і благословляв його на це, розумієте?
Хвалили євреї своїх дітей за гарні оцінки, а нас, українців, лаяли за погані оцінки.
От так воно буває, розумієте? І через те, дивіться, ми покликані до того, щоб говорити добрі слова, покликані до того, щоб благословляти наших дітей, бачити їх, бачучи їхні помилки, називати їх добрими словами. Ось, і євреї це робили.
Ще одне, як то кажуть, нагальне питання сьогодення – живе спілкування і віртуальне. В чому різниця, яка небезпека і чи можна замінити живе ось тим, чим зараз захоплюється молодь? Телефон, навушники і не чіпайте мене, бо я в іншому світі.
Так, я всім рекомендую спілкуватися наживо. Бачите, сьогодні велика проблема те, що батьки мало спілкуються з дітьми. Сьогодні, на превеликий жаль, бачимо виховання трошечки не те, через те, що ми комунікуємо тільки віртуально. Подзвонив на рівні «вітаю» на добраніч, ось, і на цьому закінчується. Але ми знаємо, і ми виховувалися в такій сфері, що ми щоразу бачили батьків, щоразу бачили їхні очі, їхні настрої, їхні посмішки, або ще щось, або зморшки над лобом. Ми все це бачили.
Щитували інформацію.
Так, зчитували інформацію, ось, і я вважаю, що нам потрібно більше і більше при будь-якій можливості спілкуватися наживо.
Чи можемо ми сказати, що до приходу Ісуса Христа в Бога з людьми було ось теж таке віртуальне спілкування, десь колись через пророків, чи, можливо, через якісь видимі прояви в обставинах війни, так як часто євреї спілкувались, розуміли, це Бог з ними, чи вже Бог відступив. А коли прийшов Христос, це прийшло живе спілкування до людей. Вони могли побачити Божий настрій, Божі емоції, почути Його слово, Його критику, Його похвалу.
Так, це було так, і найголовніше те, що він сказав: я не залишу вас сиротами. І це спілкування до сьогодні ми маємо право, і нам надана кожному жителю на планеті Земля надана така можливість спілкуватися через Духа Святого, через молитву. І це дуже велика привілея сьогодні для людей.
Як би ви пояснили слова благословення? Де їх можна вживати, з якою метою, чи де треба і не треба, <laughs> хай воно краще буде, чи все-таки думати, кого благословляти, а утриматися в яких обставинах від благословення?
Знаєте, це дуже важливе питання. Я хотів би апелювати це до апостола Петра, який написав нам післання. І тут дуже гарно сказано, ми А я перед тим хочу декілька слів сказати. Дивіться, ми опиняємося в будь-якій сфері, ми в будь-яких обставинах. Ось. І дуже добре, коли добре, і ми в гарному настрої, нас поважають і таке інше, розумієте? Але коли приходить непередбачувальність, отой темний день приходить. І ось дивіться, апостол Петро, він каже, це буде 1 Петра, 3 розділ з 8 віршика. «Нарешті будьте всі однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренномудрі». Увага! Не віддавайте злом за злом, образу за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це і покликані, щоб успадкувати благословення. Образу за образу. Я тільки щойно сказав, правда, добре, коли добре, але коли тебе ображають. А він каже, не віддавайте. Ви будьте не такими, як ваш співрозмовник, як ваш опонент. І для того, щоб успадкувати благословення, він каже, ви на це покликані, щоб успадкувати благословення, то ви благословляйте. І далі він каже, бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, нехай стримує язик свій від зла і вуста свої від лукавих слів. Ухиляйся від зла і твори добро, шукай миру і прагни до нього. Нехай стримує язик свій від зла і вуста свої від лукавих слів. І через те краще сказати, шановний, дорогенький, я тебе благословляю, вибач, будь ласка, що так склалося. Є моменти, коли ми можемо цю напругу зняти. Я бував в таких ситуаціях, і коли ти благословляєш людей, вони, ну так, я розумію, але ти ж бач, як склалося, розумієте, зразу. І ти просто чоловіка благословив. Я тебе благословляю іменем Ісуса Христа. І зразу, знаєте, така розряд такий прийшов, розряд прийшов в спілкування.
Володимире Петровичу, як не бути втягнутим у чужу розмову, тобто в мову цього грішного світу, щоб забути про Боже і автоматично перескочити на бік Божого противника?
Є така небезпека, це дійсно важливе питання. Ось, але я вважаю, що коли ми ранком читаємо Слово Боже, ось щодня, до речі, щодня, тому що ми щодня, правда, ми говорили про той хліб, так, от, ми щодня це робимо, коли ми щодня спілкуємося, і дивіться, колись Павло сказав, без перестанку моліться.
Не хлібом єдиним, так.
Коли це не означає, що я буду, знаєте, в соціумі, значить, серед людей ходити там і там щось собі там говорити. От. Але я весь час на зв'язку з Богом, розумієте? Коли я роздумую, коли я знаю, що Він контролює мій розум, коли я відчуваю Його присутність, от тоді Я не буду втягнутий в ті розмови, розумієте, не буду втягнутий в якісь ну, непристойні жарти і таке інше. Взагалі-то я намагаюся, де я є, то я кажу: друзі, вибачте, будь ласка, я поясню, що таке ненормативна лексика. Давайте не будемо про це говорити, не будемо висловлюватися. Ось я пояснюю, що це ви насіваєте негативне в своє життя, в своє здоров'я, до речі. До речі, апостол Павло колись до Єфесян казав, каже, нехай ніяке гниле слово не виходить від уст ваших, а тільки добре, яке приносить благодать слухаючим. Ось. І тому...
Або вже мовчи, або говори хороше.
Так, або говори хороше.
А якщо навіть потрібно сказати щось по справедливості, то з любов'ю і без осуду.
Так, без цього приперчення, без перцю і без осуду. Просто сказати, я вважаю, що отак правильно. Це на основі того, що Бог нам рекомендує. Розумієте?
Буває так, у вас великий вже досвід духовного спілкування, що у вас є якесь питання до Бога, і ви не можете одразу його прочитати в Біблії, ось ту відповідь, чи почути якийсь фізичний Божий голос, зроби так і так. А потім якимось дивним чином приходить чи таке, як на рівні інтуїції, відкриття, чи, можливо, просто в звичайній розмові ви таке щось почули, і вам як вказівка, що робити далі.
Бог, ну, багатогранно так відповідає нам на наші запити. Найголовніше те, що колись сказав, там написано в Євангелії від Луки, 18 розділ, колись Христос сказав, ви повинні молитися і не занепадати духом. Тобто, коли я молюся, я віддав все в руки Божі, і я знаю, що Бог мені обов'язково дасть відповідь. І це і в будь-який спосіб Він дає. Чи то через, як ви кажете, через в приватні розмови якісь, чи просто ти подивився, щось побачив, або просто приходить думка тобі. Розумієте? Приходить думка, і ти берешся за цю думку і дивишся, правильна думка.
Або навіть сон.
Або сон, буває так. Бог вразумляє, дає розуміння і у вісні.
Чи правильно віддавати в Божі руки навіть і ту ситуацію, де ти правий, де потрібно, можливо, людину поставити на місце, але ти хочеш, щоб це було не твоїми руками зроблено, а Божими?
Дуже правильно, то оскільки ми не знаємо до кінця намірів людей. Ми не знаємо, які мотивації його серця. Він то висловлює, але до кінця ми не можемо зрозуміти людину. Деякі поради ми можемо додати йому, деякі настанови можемо дати, але так як Господь написано, що Він бачить серце людини. Ось. І тоді, коли ми віддаємо в руки Божі, Бог дуже правильно розставляє всі крапки над «і» в цієї людини.
Які слова приносять благодать, мир і настанови?
Звичайно, що любов Божа, вона сьогодні хоче проникнути в кожне серце. І тому я найперше сьогодні в цей час, коли ми спілкуємося з людьми, от люди, які не знають Євангелія, які не чули, ось, хоча і зараз таких мало, слава Богу, слава Богу, що таких мало от, в нас.
На жаль, що таким способом це робить.
От, так, але дивіться, я хочу сказати, що коли ми кажемо «мир вам», але, знаєте, не той мир, який сьогодні інтерпретується цим світом. Я вважаю, що мир, оцей, який зараз сьогодні кажуть мир, так, то він, це просто пауза, при якій перезаряджають зброю. А той мир, який Христос давав, ото мир серця, впевненість в ньому, і що найголовніше, те відчуття, що Він любить сьогодні нас.
Дякуємо. Що б ви сьогодні хотіли побажати усім нашим любим глядачам, так, щоб наша тема надихнула на добро, на позитив, на Божу любов, на мир і на слова благословіння, подяки, і на адресу Божу, і щоб ми це робили в житті один з одним.
Коли, шановні глядачі, коли людина харчується здоровою їжею, правда, то і вона і здорова сама фізично. Ось. І я хочу запропонувати сьогодні здорову їжу, це Євангеліє. Євангеліє, яке приніс у цей світ Ісус Христос, народження якого ми святкуємо. І коли ми читаємо Євангелія і спілкуємося з Богом через молитву, то обов'язково в наші серця прийде мир і благодать від Нього. Хай вас всіх рясно благословить Господь.
Коли Бог створив людину, то комунікація – це була основна причина, щоб Бог міг спілкуватися зі своїм творінням. Але не тільки причина, це наша потреба. Тож давайте будемо благословляти Бога, підтримувати один одного і думати, що казати. Благослови усіх Господь. До наступної зустрічі.